Наші відео про топ п'ять брендів різних автовиробників стають дедалі популярнішими. Адже в них ми розповідаємо про тих виробників, які вже мають заслужену репутацію на ринку. Їхні вироби вирізняються високою якістю та надійністю, повністю відпрацьовують, ба більше перевершують призначений термін експлуатації. Тож сьогодні розповімо саме про таких виробників амортизаторів. Вітаємо на каналі dok.ua, представляємо топ п'ять найкращих брендів амортизаторів. Ще раз підкреслюємо, цей рейтинг складений не на основі популярності, а на основі якості вироблених амортизаторів, яка, звісно ж, високо оцінена як автовиробниками, так і пересічними автовласниками. П'яту позицію цього рейтингу посідає бренд Sachs. Це німецький бренд, заснований тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року інженером Ернстом Заксом. Сьогодні компанія входить до складу концерну зет еф Friedrichshafen ей ге, великого світового постачальника автокомпонентів. Продукція бренду випускається поряд з такими відомими марками, як ті ар ві, Боге та Вапко, та застосовується для заводської комплектації автомобілів бі ем ве, Mercedes-Benz, Volkswagen та Volvo та інших автовиробників. Щорічно з конвеєрів сходить понад десять мільйонів автомобілів, оснащених амортизаторами Sachs. Компанія також виробляє продукцію для вторинного ринку, якість якої нічим не поступається якості оригінальних компонентів. Компанія розробила технологію Continuous Damping Control сі ді сі – систему адаптивного демпфування, що автоматично регулює жорсткість підвіски залежно від дорожніх умов. Моделі сі ді сі оснащені електронно керованими клапанами, що регулюють демпфувальне зусилля в режимі реального часу. Спеціальні датчики постійно відстежують динаміку автомобіля, навантаження на осі та якість дорожнього покриття. На основі цих даних блок керування коригує роботу амортизаторів. Використання цієї технології дає змогу підвищити безпеку під час маневрів, покращити зчеплення коліс з дорогою, пом'якшити удари від нерівностей. Проте варто зазначити, що ціна на амортизатори Sachs сі ді сі дещо вища, ніж на стандартні моделі. Перед тим, як купити амортизатори Sachs, необхідно врахувати тип автомобіля та умови його експлуатації. Для міських поїздок та стандартних легкових автомобілів підійдуть оливні амортизатори, що забезпечують плавний хід. Для кросоверів, позашляховиків та високошвидкісних автомобілів оптимальним варіантом стануть газооливні моделі. Четверте місце посідає Monroe – всесвітньо відомий американський бренд, якому довіряють професійні механіки та автовласники. Заснована тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, компанія протягом поколінь пропонує інноваційні рішення для контролю підвіски – амортизатори, стійки, монтажні комплекти, захисні комплекти, пружини, а також компоненти кермового управління та підвіски.
Всі компоненти контролю підвіски для вторинного ринку від внутрішніх клапанів до пружин та верхніх опор розробляються та проходять випробування за найсуворішими стандартами довговічності та ефективності, що враховують специфіку кожного автомобіля. Двочастотні вібраційні випробування та випробування на втому для підтвердження надійності, тестування у кліматичних камерах, випробування в акустичній безлунній камері на відповідність рівню шуму О Е, унікальне циклічне випробування на корозію в сольовому тумані, перевірка деталей на відповідність посадковим місцям та тестування підвіски на автомобілях у реальних умовах руху. Понад сто років досвіду високоякісних продуктів для легкових автомобілів, комерційного транспорту, позашляховиків, автобусів і вантажівок закріпили за Монро статус одного із лідерів серед автовиробників, професіоналів автосервісу та пересічних автовласників у всьому світі. На третій позиції амортизатори Каяба. Це велика японська компанія, що спеціалізується на виробництві амортизаторів та інших елементів підвіски. Вона постачає свою продукцію як на вторинний ринок, так і на конвеєри найбільших автовиробників, таких як Ford, Fiat, General Motors, Volkswagen, Audi, Renault, Toyota, Honda та інших. Сьогодні Каяба посідає одну з провідних позицій на світовому ринку О Е амортизаторів. Заводи компанії розташовані по всьому світу, зокрема у Європі. Понад один мільйон амортизаторів випускається щотижня на виробництвах, що належать Каяба, серед них і на найбільшому у світі заводі в Гіфу. В асортименті компанії презентовано декілька видів амортизаторів, призначених для різних автомобілів та умов експлуатації. Оливні амортизатори працюють завдяки переміщенню оливи всередині циліндра, вирізняються м'якою та стабільною роботою, а також плавністю ходу. Газооливні амортизатори використовують газ, який запобігає спіненню оливи та збільшує ефективність роботи. Вирізняються вищою стійкістю до перегріву та забезпечують покращену керованість автомобілем. За своєю конструкцією амортизатори поділяються на два типи. Однотрубні, відповідно з одним циліндром, розділеним поршнем на дві камери для оливу і газу, та двотрубні. Найпоширеніша конструкція популярна завдяки своїй надійності та невисокій вартості. Перед тим, як купити амортизатори Каяба, важливо переконатися, що обрана модель відповідає марці, моделі та року випуску автомобіля. Друге місце у рейтингу найкращих виробників амортизаторів посідає Боге – німецька компанія, що вже понад сто років розробляє та створює високоякісні амортизатори, підвіски та інші автозапчастини. Бренд був заснований тисяча дев'ятсот дев'ятого року у місті Касель. Сьогодні він належить групі зет еф Фрідріхсхафен А Г, одному з найбільших світових виробників автокомпонентів.
Компанія пропонує продукцію як для вторинного ринку, так і для первинної комплектації автомобілів. Завдяки відповідності суворим стандартам безпеки та якості, амортизатори бренду використовуються провідними світовими автовиробниками, такими як Mercedes-Benz, B M W, Audi, Volvo, Renault, Honda, Hyundai, Kia, Mazda та іншими. Боге посідає одну з провідних позицій на європейському ринку разом із Sachs, що також входить до складу зе те Фрідріхсхафен А Г. У виробництві продукції Боге застосовують високоякісні матеріали та сучасні технології обробки. На відміну від стандартних амортизаторів з фіксованими характеристиками, амортизатори Боге мають адаптивні властивості та автоматично підлаштовуються під різні дорожні умови для забезпечення максимального комфорту під час водіння. Серед переваг застосування амортизаторів Боге варто виділити покращене зчеплення коліс із дорожнім покриттям, стабільність під час гальмування, що допомагає запобігти заносам, точне проходження траєкторії в поворотах, зниження вібрацій кузова, що підвищує комфорт водіння, швидке гасіння коливань. Ну а на першій позиції амортизатори від німецького виробника Bilstein. Компанія заснована тисяча вісімсот сімдесят третього року, а наразі належить великому промисловому концерну ThyssenKrupp A G і добре відома своїми розробками у галузі підвіски автомобілів. Бренд виробляє амортизатори як для легкових, так і для спортивних автомобілів, позашляховиків, вантажівок тощо. Bilstein співпрацює з багатьма автоконцернами, такими як Mercedes-Benz, B M W, Volkswagen та іншими, постачаючи амортизатори для заводської комплектації. Крім цього, компанія також виробляє продукцію для вторинного ринку, пропонуючи широкий асортимент амортизаторів як зі стандартними характеристиками, так і зі збільшеною жорсткістю, адаптивними системами демпфування тощо. В асортименті бренду одно- і двотрубні амортизатори, оливні та газооливні. Для звичайної міської їзди найкраще підійдуть двотрубні амортизатори, тоді як для спортивного водіння оптимальним вибором будуть однотрубні моделі. Ми надали лише коротку інформацію про провідні бренди амортизаторів. Нагадуємо, що підбирати амортизатори будь-якого бренду потрібно за допомогою сервісної книжки, в якій вказані технічні характеристики всіх компонентів вашого автомобіля. Або ж можете звернутися до наших працівників, які завжди допоможуть вам підібрати правильні автозапчастини для вашої автівки. Вже визначилися з брендом амортизаторів? Пишіть у коментарях, який саме вибрали. І підписуйтесь на наш канал. Ми завжди прагнемо надавати нашим клієнтам правдиву та корисну інформацію про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.